Вітаю, дівчатка! З вами Валентина. Показую вам, як і обіцяла, свою фуксію. Ну, як мені вдасться вам показати, зараз, можливо, сонечко трішки сховається, бо час тільки такий і місце тільки таке, нема мені де тут розвернутися, бо там темно. Ой, забула акваріум. Синочок, виключи, будь ласка, акваріум, компресор, бо гучно. Ось моя фуксія у всій красі. Полотно, бачите, таке м'якеньке, гарне. Ось у мене що вийшло тут по рукаву. Ось такі прибавки. В кожній петлі, я не знаю, мабуть, це реглан, так називається. Ну, я б його назвала типу кокону. Ось так. Тут просто вставлений в мене рукавчик. Ще постараюся зняти десь його на вулиці і вам показати. Ну, <clears throat> поки що так. Ще стану <laughs> на диван. Отака довжина в нього. Ззаду тут нічого не зборить, тільки спереді. Він такий вільний, я його робила коротким. Ось так виглядає, тут все скрадає. Рукавчик теж е, робила такий по кісточку, щоб можна було його підсмикнути, як, <laughs> як, вона, як знадобиться. Ось так, попереду ніякого росточку немає, просто лицевою я вив'язала комір такий і далі почала робити в кожному ряду, ну, як його назвати, чи другий, чи не другий. Ну, я ряд пров'язала, в'язала по кругу, зробила прибавку. Другий ряд пров'язую, вив'язую той накид, що пров'язувала. Дов'язала спущену лінію плеча, мені хотілося б, і залишила, тоді розділила, в'язала зворотно-поворотним в'язанням висоту пройми, ну, якби не пройми, а ширину рукава, скажімо так. Далі зійшла, знову з'єднала все це і почала в'язати по кругу. Ззаду виглядає теж. Так, нічого, нічого тут складного. Невеличка резиночка один на один.
на рукавчику. І, і понизу резиночка на один на один десь сантиметрів п'ять. Задоволена, дівчатка, я цим процесом. Зараз усядуся, поговоримо трішки. Надо отак от. Бо збираюсь на роботу, є в мене трішки часу, то хочу включитися, поговорити, показати, які мої справи тут в'язальні <laughs> відбуваються в мене в житті. Так, в'яжу я кардиган доньки. Дякую за коментарі, дівчатка писали мені за лицеву гладь, але донька хотіла, щоб воно було не лицевою гладдю. Вона мені прислала картинку, фотографію. Я вам вставлю тут фотографії, які я маю на увазі. Ви подивитеся і зрозумієте, що я хотіла сказати. Мабуть, отак. Отут будуть фотографії. Вона мені два чи три фотографії прислала, щоб ви побачили, що я маю на увазі. Вона у мене десь мого розміру сорок вісім п'ятдесят, то їй воно не дуже підійшло, бо повнило. Там такий візерунок за ранами. Дуже сподобався мені, в'язала на крупних спицях. Мабуть, пряжа там Softy Plus. Синочок, ти пішов? Пішов, уже не виключив компресор. Ну, вибачайте, дівчатка. Якось так, <laughs> не постановочно по життю, бо в мене пів хвили, півгодинки. І спиці там, мабуть, п'ять. Я в'яжу на три сімдесят п'ять звичайної софті. І ось у мене що виходить. Те все я розпустила, ще вам показую. І, ну, якщо вам тут, дівчатка, буде видно хоч трошки. Резиночка один на один у мене, і візерунок той, ну, він і не вафля. Такий, що лицева виворітна, лицева виворітна, а другий ряд лицева. Далі я пров'язала оце такий відрізок, сантиметрів, мабуть, десять. Далі я пров'язую десять сантиметрів, буду в'язати лицевою гладдю. Ну, що ти будеш робити? Це сонце, <laughs> як, як потрібно, немає, як не потрібно, є. І так буду чередувати такими, ніби як полосками, воно буде, це в мене полотно. Е, сьогодні у мене п'ятниця, три години два тридцять. І я вже сьогодні в'язати не буду. Тиждень я цей не в'язала зовсім, чим займалася. Маю на увазі, дома не в'язала. В'язала на роботі шкарпетки для кольорового року із Drops зелені. Їх буду показувати вже в відео про кольоровий рік. Оце такі мої просування. Тиждень воно лежало у мене без в'язання. Планую на вихідних просунути цей кардиган. Хоча я й знала, що я вже не встигну доньці до день народження, в неї в неділю день народження. Ну, я не встигну, ну, ще в нас погода дозволяє, так що і вони не приїжджають, так що в мене є час в'язати. Буду робити упор, як то кажуть, на в'язання цього кардигану, бо ще треба зв'язати і внучці, щоб вони трішки поносили. Ну, в принципі, як у нас таке, таке літо <laughs> завжди не дуже тепле, то вечором одягать пройде і таке. Основний буду такий моїм процесом, який я буду просувати на цьому тижні, буде отакий мій кардиган для доньки із Софті. Пряжа звичайна, не Софті Плюс. Вже тут розмотана, то змотала в моточок. Бо я думаю, що такий великий розход прийдеться ще дозамовляти. А я, ну, вже ви бачили в минулому відео, добрала більше петель. Що ще? Планувала ж в'язати із норки ангорки свій джемперок, де до нього докупила люрекс такий, але первочерговим процесом треба зв'язати цей плед. Кофтинка вже в мене є така, вдруг мені знадобиться кудись вийти, то буду в'язати кардиган доньки, потім дов'язувати свій такий джемперочок кольору талої води. Ще в мене що по процесу. В'яжу, буду в'язати ось цей гачковий процес свій. Дуже мені подобається це поєднання кольорів в корзинки. Подарувала моя подружка мені, то в мене все воно тут в порядку. Вже я закінчила, вам говорила, цей конус. Зараз мені потрібно буде дістати той жилет, що я в'язала, розпустити його, щоб міксувати і в'язати далі. Якщо мені не вистачить, а крючок гачок бере багато, то швидше за все я буду додавати, коли вже в мене закінч... закінчиться та пряжа, буду додавати пряжу, яку я, яка в мене є, ось такий колір. Суперлана Тік від Alize, чотириста шістдесят шостий номер. Він такий верблюжий. Пряжа гарна, кому потрібна тоненька пряжа, але щоб вона не кололася, такий пріоритет, щоб джемперочок був, то можна взяти таку пряжу Alize Superlana Crochet. Або у нас її Alize Superlana Тік. В'яжуть дитячі комбінезончики з неї в дві ниточки, в три. Можна її брати, коли ви в'яжете градієнт. Раніше були модні такі дитячі комбінезони, або можна зв'язати кардиган, підібрати кольори такі градієнту. Можна взяти білий за основу і додавати туди рожевий чи, чи м'ятний. Зараз, я думаю, актуальніші такі будуть градієнт, переход кольору. То можна взяти таку пряжу. Буде тепленько, не колотиметься, і ви додаватимете в дві ниточки, бо градієнт зазвичай воно буде так. І пряжа не дуже дорога, і по метражу вона буде економічно вигодна. Так от, хто чи шапки градієнтом раніше в'язали, то можна брати цю пряжу для градієнту. І для, пін, і для підмоту, я б сказала, бо тут у сто грамах п'ятсот сімдесят метрів. Я Alize Lana Gold вісімсот беру для підмоту завжди, але як варіант, тут менше шерсті, якщо щоб не кололося, то можна взяти отаку пряжу Alize Superlana Тік. Буду додавати її до цієї своєї бобінної і в'язати свій такий чи жилет, чи кардиганчик. Ну, швидше за все, мабуть, це буде такий жилет до костюму. Так, що ще розказати, дівчатка? Про свій кардиган з твіду нічого не можу сказати, бо тільки пряжа змотана, не в'язала зовсім. Ну, все в планах, все буде в'язатися, все буде просуватися. Поки що оце такі мої новини, таке моє включення до вас. Про плани весняні ще не думала, не гадала, як в'язати, що я буду далі робити, бо потрібно подов'язувати це. От воно не завжди так виходить, як нам хочеться, бо я планувала, що вже будуть в мене зв'язані до березня місяця ці два процеси, але, але от сижу, хочу сказати, що ця пряжа мені не коле. Питали, де купувала. Я її купувала в групі Viber, або хто знає, блогер є Оксана Левчук, я в неї купувала, мене там запитували.
Не знаю, чи є ця пряжа в наявності, сходіть до неї, поспитайтеся. Пряжа подобається. Єдине, що тільки вона втратила в кольорі. Вам колір на моніторі такий більш яскравий, він як, ну, трішки підлиняв, втратив колір, але мені дуже що сподобалося в цьому твідові, що він після першого прання гарно розкрився. Ну, хочу додати, якщо ви хочете гарного розкриття пряжі бобінної чи твіду, то я б рекомендувала вам перший раз прати її в машині. Можна ставити віджим менший. Я поставила на віджим вісімсот, бо я в'язала його вільненько, знаючи, що твід всихається, то я сміло поставила на вісімсот. Ви, якщо будете в'язати виріб такий по тілу, чи фігурний, чи з косами, заранами, є, в'яжу твід з косами і заранами, хоча він не, не тримає, але виглядає достойно, то ставитимете на менший віджим. Ставте на чотириста. Я кондиціонер додавала, щоб мені пом'якшило. Ну, все мені влаштовує. Пряжа ще залишилася, я не знаю, чи говорила, чи ні, думала, <laughs> зважила перед відео. Розход пряжі сто п'ятдесят грамів. У мене десь так ще й залишилось. Десь сто п'ятдесят грамів у мене ще є. Ще на отакий один виріб буде. Можливо, ще зв'яжу якийсь светрик доньці. Я думаю, що вона в мене може його одібрати. Він такий гарненький, ми одного розміру. Він такий, ну, ну, незвичний. Своїм ізюмом, <laughs> як то кажуть. Так, і що вам ще розказати, дівчатка, про, про мої в'язання. Оце таке в'язання. Оце і все, що по плану. Квіти пересаджувала, знову займаюся квітами. Потрібно вибратись на вихідних. Ну, це ж в суботу в нас буде поминальна. Можливо, в неділю виберуся сюди на квітничок, бо вже в мене там нарциси вилазять. У нас не так, щоб там швидко все буяє, в нас повільно вилазить, трішки тепло є. Гіацинти потрібно пересадити від цвів, подивитися, що ті в мене повилазили. Ну, такі справи домашні. Вже точить березовий сік. Хочеться закрити березового соку, законсервувати, як завжди. Зазвичай законсервовую я його з саме найсмачніше мені з гілочкою смородини або з гілочкою малини. Потім іде з апельсином. Ще подобається дуже нашій сім'ї законсервувати березовий сік з сушеними яблуками і грушами. Роблю такий сушкою і додаю обов'язково кружечок лимона, і виходить як узвар. Оце такі плани на, на, на найближчий час, бо не за горами вже і Великдень, то потрібно готуватись до Великодня. Не знаю, мабуть, в цьому році я паски пекти не буду, бо зайнятість я в суботу теж працюю. От, от, я прийду Десь годинки дві, півтретього, і зранку встати не вийде в мене їх напекти, бо на, на другій роботі буду. То, можливо, зраджу своїм таким звичкам, які я з вісімнадцяти років, не зраджуючи звички, завжди пекла паски самі. Ніколи я не купувала, ну, в цьому році якось так. Ну, це, я думаю, не критично, вже якось потрібно поберегти себе. Ну, не виходить, так не виходить. Купимо дві паски, у нас і на хлібозаводі печуть, і в магазині є, то нам вистачить. Якось так. Яйця фарбувати буду, щось приготуємо. Оце такі наші звичайні такі житейські будні, житейські справи, дівчатка. Розказала вам те, що хотіла сказати, якоїсь особливої такої інформативності у цьому відео не буде, просто пообіцяла включитися, показати свою фуксію на мені. Оце вона так виглядає. Вибачаюсь за якість зйомки, бо по-іншому не так дивлюся і ну засвічує. Можливо, мені при монтажі щось вдасться змінити. Ну, не знаю, далеко сісти теж погано видно. Там на задньому фоні син малює картину, одну він намалював, отам, що дивиться кошеня в калюжу і бачить тигра, така мотивуюча картинка. Другу йому теж подарували, там вітрила буде з іншого боку. Ну, хотілося б купити таку по розмірах, як та перша, щоб було збоку, а цю десь в інше місце прикріпити. Ну, якось не знаходжу я такого якогось і в такій гамі, щоб воно і не зовсім дитяче, таке, і не дівчаче. <laughs> Чашка кави сюди мені якось не дуже пасує. Ну, ще я не придумала, яку взяти картину туди, щоб розбавити оце пусте місце. Ця перша картина, що висить, куплялася в Аврора, то хто цікавиться цим, то в Аврорі там, ну, гірша якість фарб, або фірму я не пам'ятаю, а оця друга вже, там якість фарб краща, і це фірма Ідейка. Так що, можливо, і в Аврорі є Ідейка, то оце таке, дівчатка. <laughs> Просто розказую про свою, про свою точку зору, моє суб'єктивне, суб'єктивна точка зору на ту чи іншу річ. Я не говорю, що біжіть, купляйте чи не купляйте, просто в спілкуванні з вами розказую про свій досвід. Вам вирішувати, купувати чи не купувати, і моя точка зору не повинна бути останньою. Ви самі дивитеся собі, чи підходить вам, чи не підходить, так як і про пряжу.
Одним подобається северяночка, в'яжуть з неї і вівчарі, інші говорять, що воно не воно, можна купити якусь іншу пряжу. Ну, так, все можна, все треба співвідношувати, ціна, якість, наші потреби, наші смаки. Якось так, дівчатка. Все, розказала, показала, ще раз повторилася. Дякую вам, що заходите в гості, що пишете коментарі, що підтримуєте. Завдяки вам, вашій підтримці і виходять мої відео. Ось іде до мене ще подарунок ожина. Моя підписниця написала мені, чи я вважаю, що восени, я, чи, чи взимку, я сказала, що хочу, і мені йде на Укрпочту е, ожина. Будемо саджати, дякувати. Ми дякую, Люд, пані Людмила, вам. Ми зв'язалися з нею по дзвінку, вона так мене підбадьорила, ми поговорили. Вона сама з Київської області, була теж в окупації, як і моя е, перед цим дарувальниця, що подарувала мені пряжу. От, е, ну, ви знаєте, все в житті в нашому не випадково. Коли ти опускаєш руки, то трапляються люди, які допомагають тобі. Коли такі моменти в житті, коли потрібна допомога і підтримка, то знаходяться люди, які підтримають і словом, і ділом. Це дуже так цінно для мене, надихає. І я вже не можу, <laughs> потрібно знімати, хоч буде й дивитися сто чоловік, але я думаю, що потрібно десь, читала, мені хтось писав, дівчаток, ну, давно на початку ведення мого каналу, що ви вже відповідаєте за тих, кого приручили, якось би так. І потім я на себе дивлюся і думаю, як я ж чекаю своїх улюблених блогерів, а як не буде відео, що я буду робити, що я буду дивитися. Звичайно, <laughs> не буває незамінних людей, всі ми знаємо, що на роботі, коли <laughs> тебе не буде, знайдуть іншу людину, можливо, якщо ти там такий спец був і робив такий обсяг роботи, знайдуть двох людей, які будуть робити за тебе твою справу. Все це відносно, все таких незамінних людей не буває, але дуже я вдячна вам за підтримку і за мотивацію. Ще йдуть мені фіалки від Валюші з каналу Валентина Творимо красу. Замовила на днях, вже в мене будуть фіалки, то потрібно буде закупитися маленькими горшечками, щоб їх посадити. Землю вже купила, якась така хороша земля на розсип була, ну тепер їх пофасували. І якась якісна, буду займатися ще такими справами, поки ще немає городів, поки Квітковий такий, квітково-кухонний пасхальний період у нас. Загрібати, прибирати на вулиці, в кімнаті, готуватися до світлого Христового Воскресіння. Так, дівчатка, все, на цьому, бо я починаю прощатися і продовжую і далі, далі. На цьому вже прощаюся з вами. Міцно, міцно отак вас обіймаю, всіх цілую. Всім до побачення, до скорих і нових зустрічей у мене на каналі. До побачення!